Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Листя з дерева летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, коли це буває? Вірно, дітки, восени, і до нас сьогодні на заняття завітав осінній листочок. Привітайтеся з ним. І він хоче нас познайомити з друзями осені. Погляньте, це вітер. Дітки, який вітер? Сильний, могучий, холодний. Дітки, а як сильно гуде вітер? Спробуйте погудіти, як гуде вітер. Молодці. А це дощик. Який восени буває дощик? Так, холодний, шумний, сильний. А давайте повторимо, як шумить дощик. Кап-кап-кап. А зараз листочок запрошує нас на прогулянку у парк. Погляньте, скільки тут листочків. Давайте подивимося, а чи всі вони однакові? Давайте розглянемо листочки. З якого дерева листочок? Так, з дуба. Якщо він з дуба, то це дубовий листочок. З якого дерева листок? Так, береза. Якщо він з берези, то він який? Березовий. Правильно. А це з якого дерева листочок? Так, каштан. Якщо він з каштану, то він який? Каштановий, правильно. З якого дерева цей листочок? Так, горобина. Якщо він з горобини, то він який? Горобиновий. З якого дерева це листочок? Так, клен. Якщо він з клена, то він який? Кленовий листочок. Погляньте, дітки, з якого дерева цей листочок? Так, з липи. Якщо він з липи, то він який? Липовий. Дітки, погляньте на дерево. Що це? Дітки, погляньте, що це за дерево? Так, це береза. Давайте разом назвемо частини дерева. Стовбур, гілки, листя. Якого кольору стовбур у берези? Так, білий стовбур з чорними смужками. А як називається листя на березі? Березове. А якого кольору листя на березі восени?
Так, жовтого. Спробуємо скласти розповідь про березу. Послухайте мою. Це береза. У берези є стовбур, білий з чорними смужками. Від стовбура відходять гілки. На гілках ростуть березові листочки. Восени листя у берези жовте і схоже на золоті монетки. Малята, погляньте, які гарні осінні дерева. І сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати осіннє дерево.
Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначались? Права каже, я головніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити? Як долоньки примирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби червоного, коричневого, жовтого кольору, губка, серветки, стаканчик неприливайка з водою та пензлик. Розпочнемо нашу роботу. Нам потрібний шаблон дерева. Попросіть, будь ласка, у своїх батьків або дідусів і бабусів, щоб вони намалювали ось такий шаблон дерева, як у мене. Нам потрібно взяти губку і вирізати з неї ось такі листочки. Тоді розвести гуашеву фарбу жовту і червону, ось так, як я зробила, і за допомогою листочка вже вирізаного поставити ось тут листочки ось так. Жовті листочки і червоні листочки. Ось так. Ось таке, погляньте, дітки, осіннє дерево вийшло.
Дякую за увагу!